Доброї ночі, пані і панове. Ну, сьогодні трошки, може, пізня година, але таке. Гляньте, який красивий пейзаж. Просто фантастичний. Я сьогодні прогулявся туди, до центру, до села, там то. О, зараз секундочку, щоб не забув. Отримав, отримав таку річ. Дивимось уважно. Називається панфлейта. З Китаю, до речі. Так. Дуже гарно, дуже добренько звучить. І це, ну, для чого? Тому що я записую відео різні, коли я малюю чи на природі, і потрібна якась музика іноді, ну, не завжди. Іноді потрібно. Іноді треба перекрити якісь там машини, гримлять, шумлять і так далі. Тому я мусив то прикупити. Звучить чудово, до речі. Чуємо, як звучить? Чудово звучить. Я дуже задоволений. Всього-навсього триста гривень віддав. Причому безкоштовна доставка. От таке. З AliExpress. Так що будемо на зв'язку. Я а, хочу подякувати Саші Храпачову. То він мені підказав, що варто, що то все. Може, якісь там е, речі такі, е, ну, типа мобільні за великі гроші чи айфони купляти не варто, бо великі ризики, можливо, є, але отакі речі, гляньте, чуємо. Я мушу записувати, значить, в мене сильний музикальний слух. Ну, хто знає, то знає, що в мене син музикант, піаніст Радимир. А, абсолютний слух має. Здається, я теж його маю, той абсолютний, бо я дуже добре чую. Коли було фортепіано, я дуже легко розбирався, що там робити. Так, а зараз от хочу показати таку картину. І таке, трошки затягую. Хотів подякувати пані Олі, котра організувала майстер-клас на сезонах. Вийшло дуже добре. Вона молодчина. Трошки мене відволікало, бо я задався ціллю, що, я вже казав, закінчити, завершити роботи до двадцять третього травня. Максимально багато завершити. Завтра, можливо, вдасться мені підвести ще від Вікторії решту робіт. І запрошую дуже багатьох людей, тих, хто на місці. Зокрема, наприклад, Пушкар Ярослав, Жалібць Ярослав, Кінаш Михайло і в Славську ще, ще хто там зможе. І не тільки. Наприклад, Качур Микола з Яремче. Я би був дуже задоволений, що він приїхав до мене. Він мене підтримав свій час, аж п'ять тисяч гривень тоді був мені прислав. Так, так було, я все пам'ятаю. І тому, е, що скажу, що скажу, я маю сюрпризи для тих, хто мене тоді підтримав. Тому запрошую. І Білець Василь, який з Волосянки, але надзвичайна людина, дуже витончена така. Це він був головою Волосянці цей. Але він більше, ніж просто е, скажімо так, адміністратор, він є просто поет бойківської душі, він дуже розумна людина. Так що працюємо. Ну, така пізня пора, я, бачите, от так працюю. Іноді приляжу ось там праворуч. В одній кімнаті практично все трохи кепсько, але в цілому е, сьогоднішній день мені видався надзвичайно сильним. Навіть після того майстер-класу на сезонах е, там були гарні люди з Запоріжжя, дуже чудові е, люди, дуже надзвичайно багато жінок, більше, більше жінок, ніж хлопців, але е, я вважаю, що такі контакти дуже потрібні, надзвичайно потрібні. І ще раз кажу, дякую пані Олі, дякую пані Сер... пану Сергію. Сергій взагалі ну, якийсь такий, ну, там є в мене відео, що він е, в гончарському цьому працює, творить красу, записав. І там та Марійка, дуже чудова дитина, дуже чудова жіночка. Ну, я, до речі, окремо в неї хочу замовити щось по гончарству. Буду приходити і велике дякую чотирьом сезонам, пану Ігору і команді, жіночки, які допомогли на кухні, мені допомогли з посудою і так далі. І все вийшло надзвичайно добре. Надзвичайно добре, особливо в час війни треба нам а, об'єднуватися, духовно працювати, зовсім не сваритися, не шукати всяких там ключок, як кажуть, а тільки творити добро. Я вже казав, виставив сьогодні фотографію в YouTube, в цьому Фейсбуці, буду ще, що да, я, я теж прийняв рішення категорично геть прогнати всякі там песимістичні, суїцидні імпульси, як я кажу. Вони були, в мене було дуже багато. І, і запрошую славчан, бо ви є ближче. От, наприклад, Оксана Береза, бачу, що стежить, і її матуся Ярослава Федорівна, чудова людина. Я запрошую на виставку до себе. Це буде, ну, двадцять третього це як відкриття, і вона може бути все літо. О, на все літо. Я галерею мушу відкрити, вона будиночок чудовий, десь там щось дороблю, якісь сходи, щось ще щось, щоб це не по драбині лазити. І я запрошую, щоб ви знали, мої дорогі пані і панове. Тож будьмо красиві, ну і, звичайно, здорові.